Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні понеділок, шістнадцяте жовтня, якщо це має значення, і сьогодні шестисотий день вторгнення. Більше, ніж те, що так звана триденна СВО триває вже шістсот діб, вражає тільки те, що за шістсот днів у війні з москальськими вошами ми подекуди досягли більших успіхів, ніж у війні зі своїми гнидами. Тому продовжуємо лупати, бо є що і є питання. Не забудьте на «Є питання» підписатись і поставити вподобайку, щоб там не казали, а суспільна увага до проблем залишається одним із важливих рушіїв змін. Доведено яйцями Міноборони і декларуванням. Ось що треба долупати тепер. Національне антикорупційне бюро України втрапило в скандал, я б хотіла сказати, на рівному місці, але ні. НАБУ напоролось на системну проблему на ім'я Сергій Ківалов. Директор Одеського теруправління НАБУ Володимир Деулін мав необережність чи дурість восьмого жовтня отримати нагороду з рук екс-регіонала та президента Одеської юридичної академії Сергія Ківалова на заході з нагоди до Дня юриста. Сергій Ківалов – це живий рудимент, атавізм і символ одночасно епохи Януковича, судової мафії і деградації системи юридичної освіти в країні. Все в одному. Поза тим, Сергій Ківалов фігурує як мінімум в двох розслідуваннях, які веде якраз НАБУ. Ще в червні двадцять першого року детективи НАБУ проводили обшуки в адмінприміщеннях Одеської юридичної академії. Слідчі дії відбувались тоді в рамках розслідування можливої розтрати службовими особами цього навчального закладу бюджетних коштів в особливо великих розмірах при закупівлі послуг з ремонту приміщень цього навчального закладу. Але крім того, Ківалов фігурує на сумнозвісних плівках Вовка. Це, можливо, найгучніша корупційна справа в українській судовій системі за всі часи. Після того, як НАБУ оприлюднило аудіозаписи з кабінету судді Павла Вовка, голови окружного адмінсуду Києва, суспільство відкрилося очі на те, що в судах не просто торгують справами, а вважають себе над людьми і реальною владою в державі. Суд з боями і після втручання штатів розігнали фігурантів тих аудіозаписів судять. Ім'я Ківалова і його голос на плівках звучали в контексті впливу Ківалова на судову систему. Екс-регіонал Ківалов відомий тісними зв'язками з судовою системою. В минулому він очолював Вищу раду юстиції, парламентський комітет з питань правосуддя, займався судовою реформою у Януковича. Прізвисько «Підрахуй», нагадаю, приклеїлось до Ківалова після того, як його звинувачували в співучасті у фальсифікаціях результатів президентських виборів в дві тисячі четвертому році. Протягом семи скликань Ківалов стабільно обирався до Верховної Ради, поки в дві тисячі дев'ятнадцятому його не змило з політичного поля зеленою хвилею. У дві тисячі дев'ятнадцятому він вперше програв на рідному окрузі в Одесі. Але зелена хвиля не змила Ківалова з поля юридичного. Він досі президентствує в Одеській юракадемії, має вплив на юридичний сектор і судову систему через щупальця свого впливу, які як метастази проникли усюди і продовжують проникати, в тому числі через кузню юридичних кадрів, якою є Одеська юракадемія. Той самий одіозний суддя Павло Вовк, якого судять за спробу захоплення влади всередині двотисячних був помічником Ківалова нардепа. Ось ця історія з врученням Ківаловим почесної нагороди директору Одеського теруправління НАБУ Володимиру Деуліну, одному з керівників в системі нової антикорупційної інфраструктури, який нормально приймає цю нагороду з цих рук. Це і є яскравий приклад тому, який вплив має Ківалов з усіма його багами в системі зараз. Навіть якщо абстрагуватись від того моменту, що керівник НАБУ йде на урочистості, влаштовані фігурантом кримінального розслідування його ж інституції, отримує з його рук нагороду, що само по собі є ударом по репутації НАБУ, до якого і без того є питання, але справа навіть не в тому. Справа в тому, що нове типу покоління правників все ще вважає за нормальне тиснути руку людині, яка є одним із символів усього найгіршого і в українській політиці, і в українській судовій і юридичній системі. Поки не відімре це, нічого нового не виросте. Люди, які фальсифікували вибори, корумпували судову систему і закручували гайки з режимом Януковича, нічого нового не збудують. Тільки хіба що нову гільйотину, більш сучасну. Ідемо далі по метастазах. Шуфрич сидить, але справа його живе. тридцять народних депутатів від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя», за даними громадської організації «Комітет виборців України», досі залишаються на керівних посадах у Верховній Раді. Обіймають посади голів комітетів, заступників, секретарів комітетів, а також посади керівників та співголів груп з міжпарламентських зв'язків Верховної Ради. На керівних посадах в комітетах Верховної Ради перебувають досі Олександр Фельдман, він є секретарем комітету з питань екологічної політики, Юлій Іоффе, заступник голови комітету з питань енергетики, Михайло Макаренко, заступник голови комітету з питань здоров'я цілої нації. Боєць батальйону «Монако» Григорій Суркіс досі є секретарем комітету з питань, прости господи, молоді і спорту. Дмитро Ісаєнко, якому НАБУ і САП навесні повідомили про підозру за махінації з землею, є секретарем комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Симптоматично. Василь Німченко є першим заступником голови комітету з питань правової політики. Григорій Мамка, юрист, незмінний автор вічних правок, якими намагаються стриножити антикорупційні органи, є заступником голови комітету з питань правоохоронної, прости господи, діяльності. Михайло Папієв є секретарем комітету з питань регламенту і депутатської етики. Сергій Ларін, який в дні розстрілу Небесної Сотні був заступником Сергія Льовочкіна, тоді голови адміністрації Януковича, працює секретарем комітету з, прости господи, знову ж таки, питань цифрової трансформації. Частина колишніх депутатів О П З Ж входять до керівного складу груп з міжпарламентських зв'язків Верховної Ради. двадцять два депутати забороненої партії допомагають підтримувати зв'язки України з цілою низкою країн від Швейцарії до Ефіопії. І в такому стані речей є питання не лише до політичної відповідальності цих депутатів, Точніше, без відповідальності цих депутатів і усіх інших, а до національної безпеки, якщо і коли цими питаннями нацбезпеки і стосунками з надважливими країнами, партнерами сьогодні займається вчорашня обслуга Януковича і посіпаки Медведчука. Тому я й кажу, що у боротьбі з москальськими вошами, які лізуть і лізуть шістсот днів за поребрика, ми подекуди досягли більших успіхів, ніж у війні зі своїми гнидами. Хоч після вторгнення це мало б стати питанням просто гігієни. Але що далі ми будемо віддалятись від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли напад кремлівських патронів усіх цих персонажів, здавалося б, одномоментно розв'язав державі руки, щоб раз і назавжди ці люди опинились з Ківаловим і усіма переліченими щойно в зоні маргінесу, то складніше буде позбутись цих метастазів, тому що що довше вони будуть у владі і там, де ухвалюються рішення, то більше підстав буде у когось нав'язувати суспільству думку, що все не так однозначно. Підрахуй, Ківалов роздає нагороди директорам НАБУ, це саме воно і є. Ну і остання тема на сьогодні, я вже писала про це в суботу в нашому телеграм-каналі, він, до речі, ось тут чи в описі під відео, підпишіться, але я повторю, щоб про це знали не тільки підписники нашого телеграм-каналу. Це історія про рать радників Офісу президента, яка розрослась за три роки в чотири рази. Всі ці люди регулярно виступають від імені Офісу президента, виконують якісь функції, за це, ймовірно, отримують звідкись гроші, але нічим це не унормовано, перевірити це неможливо, і останніми тижнями усіх цих людей фактично вивели з переліку тих, хто має подавати декларації. Тож і такий спосіб з'ясувати усе це зник. Рух чесно вирішив з'ясувати, хто є ким в Офісі президента, і з'ясував, що радниками самого президента, його уповноваженими та численними радниками голови його офісу Андрія Єрмака і радниками заступників Єрмака працює майже вісім десятків людей. Причому у Андрія Єрмака вчетверо більше радників, ніж у самого Володимира Зеленського. Ці люди впливають на формування державної політики в умовах війни, виступають публічними спікерами від імені влади та представляють державу на міжнародній арені. І усі вони переважно мають статус позаштатних радників і не декларуються при цьому, маючи вплив на рішення, які ухвалюються на Банковій, і доступ до ключових людей, які ці рішення врешті ухвалюють. У відповідь на запит Рух чесно отримав актуальний перелік посадових осіб та радників Офісу президента України, з якого видно, що станом на початок цього місяця у підпорядкуванні Андрія Єрмака є п'ятдесят вісім осіб. Це десять заступників, сім радників, вісімнадцять радників поза штатом, ще чотирнадцять радників його заступників, радників самого Офісу президента та керівниця апарату. У президента Володимира Зеленського шість радників, п'ять радників уповноважених, три представники в держінституціях, прес-секретар та Перший помічник президента. Нещодавно Володимир Зеленський призначив своїм радником футболіста і одного з амбасадорів фандрейзингової платформи Юнайтед двадцять чотири Андрія Шевченка. Чим конкретно Андрій Шевченко буде допомагати президенту і що буде йому радити, ні в указі про призначення, ні на сайті Офісу президента не сказано. І, в принципі, цього не сказано там про усіх радників президента та його керівника Офісу.
Ми можемо припустити, що ну, все-таки законодавчо визначена посада, вона передбачає якісь повноваження, відповідальність. От, а є от люди, які, ну, наприклад, радник Офісу президента, як, наприклад, був Арестович, за нього, за його слова, за його дії і вчинки, ну, хто несе відповідальність? Це якийсь абстрактний офіс. Так, інша справа, коли це твій заступник і виникають якісь скандальні питання, то тоді його керівник має також нести відповідальність. А коли це особа без керівника, так просто така позаштатна, позаштатний радник всього офісу, то от, власне, і відповідати немає кому.
Чим займаються позаштатні радники, Банкова просто не комунікує. Обов'язки та повноваження заступників і радників в штаті О П настільки розмиті, що не зрозуміло, за що саме вони відповідають, які їх компетенції та напрямок діяльності. Теоретично, якщо формально вони є радниками поза штатом, то мають працювати на волонтерських засадах і не отримувати кошти за свою роботу, що мало ймовірно, бо дехто з них, скажімо, Михайло Подоляк, Дар'я Зарівна, Сергій Лещенко чи Дмитро Литвин працюють там, очевидно, full-time і постійно з'являються у ЗМІ як представники Офісу президента. Тут, мені здається, ще одне питання залишається таким нерозкритим. Це про те, чи отримують всі ці люди які, якусь грошову винагороду, тому що, ну, типу, важко уявити, що вся оця величезна армія, яку ви показали на цій графіці, працює там на волонтерських засадах, тим більше ті люди, які там реально працюють зранку до вечора, і для кого це є основна робота. Що відомо про те, чи отримують вони гроші і звідки?
Так, що цікаво, у відповіді, яку ми отримали, формулювання всіх всіх людей зроблено, що це посадові особи. От, але за загальною якоюсь логікою, так, ми припускаємо, що люди, які поза штатом, вони не входять в, в офіційний штат, відповідно, вони б мали працювати на волонтерських засадах. Але ви справді праві, що е, значна частина цих людей поза штатом, ми їх регулярно бачимо е, в тій чи іншій мірі, що вони системно працюють в офісі, е, та ж там Дарина Зарівна, Сергій Лещенко, Михайло Подоляк, е, Дмитро Литвин і так далі. Е, це люди, які в, в офіційних делегаціях України за кордоном там перебувають.
В такому контексті було б логічно, щоб люди, які впливають на рішення на Банковій, мають доступ до перших і ключових осіб, напряму чи опосередковано формують державну політику, декларували б свої статки, а антикорупційні органи і засоби масової інформації могли б це перевірити і контролювати.
Але буквально в останні тижні з цим відбулося якраз зворотнє. Під час розгляду законопроекту про відновлення декларування одну з поправок, яка стосувалася якраз декларування керівництва Офісу президента, нардепи провалили, і радники відтоді декларуватись не зобов'язані.
Мені здається, ну, це моя суб'єктивна думка, що це був, можливо, я, звісно, не стверджую на сто відсотків, це таке було компромісне рішення, а швидше за все, коли ухвалювали цей, цей законопроект під час цього голосування. Тобто ми відкриваємо декларації, робимо їх публічними, і натомість ось ця частина посадовців позаштатних, вони не будуть декларуватися. Хоча, ну, справді, справедливими були зауваження і депутатів від опозиції, і громадськості, які вимагали саме, щоб люди, які навіть є поза штатом, але які так чи інакше, чи напряму, чи опосередковано формують державну політику, представляють Україну на міжнародній арені, так роблять публічні заяви, які стосуються не лише внутрішньої політики України, вони мали б декларуватися, щоб громадяни розуміли динаміку зміни їхніх статків. От, тому ця вимога була справедливою, але так, на жаль, вона провалилася, і правка номер десять була не ухвалена.
Ну, бо якщо ти маєш в такому статусі вплив, ти можеш бути гіпотетично такою точкою входу в Офіс президента, і теоретично це може хтось зловживати і пропонувати тобі в чомусь допомогти в ухваленні якихось там рішень потрібних.
Так.
Ось на цьому графіку Рух чесно показав, хто випарувався під час голосування за цю поправку з сесійної зали. Зокрема, серед них сам голова комітету з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас, а також нардеп Олексій Устенко, чий батько Олег Устенко є позаштатним радником президента. Теперішній очільник Офісу президента Андрій Єрмак, нагадаю, спершу сам був помічником президента, перш ніж його призначили головою Офісу президента. Зараз в статусі помічника президента офіційно в структурі О П фігурує тільки Сергій Шефір. Формально, за законом, в обов'язки керівника Офісу президента Андрія Єрмака і його заступників входить організація роботи президента, але ця історія зламалась ще до вторгнення. Канцелярія президента давно стала фактично окремою гілкою влади в державі, а під час вторгнення взагалі перебрала на себе функціонал багатьох інституцій. А фраза про центр ухвалення рішень давно перестала бути і жартом, і мемом. Рішення ухвалюється саме там, в Офісі президента. Пул з десятків радників Офісу президента, очевидно, виконує і ще одну функцію. Це такий собі інкубатор людей, яких призначають на важливі для Офісу президента посади. Є як мінімум кілька історій, коли людей з команди Андрія Єрмака, зокрема його радників і помічників, призначали на посади в інші структури. В Укрнафту, в Міноборони, Ощадбанк, Офіс Генпрокурора, Центренерго.
Зокрема, за інформацією журналістів-розслідувачів, в листопаді минулого року в наглядову раду «Укрнафти» як представник акціонера держави в особі Міноборони обрали Андрія Готу, який є досі радником керівника Офісу президента, а раніше очолював кабінет Андрія Єрмака. Крім того, з серпня цього року Гота є також членом наглядової ради держкомпанії «Центренерго». Позаштатним радником керівника Офісу президента є і колишній журналіст та нардеп Сергій Лещенко, який з початку вторгнення займається на Банковій, зокрема і розвінчуванням російських фейків і того, що в О П називають ІПСО. Водночас він теж є заступником голови наглядової ради Укрзалізниці.
Радники Андрія Єрмака, вони паралельно входять в наглядові ради. Крім того, крім наглядових рад, вони є членами різноманітних комісій, наприклад, з нагород, з громадянства, з помилування і так далі. Ну, це, звичайно, може бути випадково, але, ну, ми розуміємо, що, мабуть, не зовсім так, що ці люди одночасно є працівниками Офісу президента і або членами наглядових рад, або членами комісій, важливих комісій держави.
Ну, це як Сергій Лещенко, і ще один приклад ви наводили в Укрнафті, по-моєму, хтось з Офісу президента зараз є радником одночасно.
Так, так. Так.
Це якась кузня кадрів <laughs> там.
Так, так, це такий, виглядає так, що це такий кадровий резерв, який можна, знаєте, застосувати одночасно в різних, на різних формаціях.
Крім того, люди з цього пулу радників входять в численні комісії Офісу президента з різних питань. З питань помилування засуджених, з питань громадянства, наприклад. Користуючись нагодою, нагадаю, до речі, що комісія з питань громадянства при президентові України, яку очолює якраз Олексій Дніпров, досі не виконала доручення президента знайти російське громадянство судді Верховного суду Богдана Львова, яке давно знайшла ес бе у, але не може знайти Дніпров. Або нам забули про це повідомити. Правила роботи Офісу президента закріплені окремим указом президента. У чинній редакції положення про Офіс президента не передбачено посад радників керівника Офісу президента, так само радників не передбачено і для заступників керівника. Жодної згадки у положенні немає також і про те, хто ж такі радники самого Офісу. Але всі ці люди працюють на Банковій, ухвалюють рішення, говорять від імені Банкової, і максимальна відповідальність, яку вони часом несуть, якщо раптом щось йде не так, вони просто розчиняються в ефірі чи йдуть на всі чотири сторони, як відбулось з колишнім радником Офісу президента Олексієм Арестовичем. При цьому кількість цих людей, як бачите, невпинно зростає. В дві тисячі двадцятому році у Андрія Єрмака було дев'ятнадцять радників, до яких згодом доєднався той самий Арестович. У Зеленського тоді було вп'ятеро менше, ніж у керівника його власного офісу, лише чотири радники, тобто разом це було менше двадцяти п'яти людей. Ще тоді кількість радників у керівника Офісу президента називали завеликою, а таку ситуацію загалом нонсенсом.
Відповідно до повноважень, керівник О П мав би забезпечувати роботу глави держави, у тому числі й організовувати роботу радників самого президента, коментував дев'ятнадцять радників Андрія Єрмака. Тоді Олексій Кошель, голова того самого Комітету виборців України. Це громадська організація, яка займається питаннями народовладдя. Влітку вже двадцять першого року кількість штатних і позаштатних радників президента та його офісу складала тридцять дев'ять осіб. У дві тисячі двадцять другому – сорок шість. У дві тисячі двадцять третьому, як свідчить остання відповідь Банкової на запит руху «Чесно», їх вже вісімдесят. Хоч щось зростає в країні. Це була іронія. Це ще одна ознака того, про що ми говорили і минулого тижня, що перш ніж реформувати країну, перезавантажувати уряд, треба реформувати сам офіс президента, бо все це якась трохи гібридна історія, яка до того ж ще і розростається, і до якої є питання. Крапка на тому в мене сьогодні. Бережіть себе. Побачимось завтра на Є питання. Не забудьте підписатись.